Ціль християнського життя — стяжання Духа Святого. Як казав Серафим Саровський, стяжи дух мирен, і навколо тебе спасуться тисячі. Для християнина, який стяживає в собі мир Божий через піст, молитву, таїнства обов'язкові, якомога частіше сповідь, причастя, читання Слова Божого, добрі справи заради Христа, то в такій душі поселяється Дух Святий. Де живе Дух, благодать, там зберігається союз любові в мирі. І нам треба встигнути за цей час примиритися своєю совістю, з Творцем, з ближніми, і якомога частіше просити один одного прощення, тому що це перша сходинка смирення. А за смирення Господь дає благодать. А та благодать нас буде умиротворять, освящать, укріплять і в майбутньому житті во славу Божу воскрешать. Амінь.